Друзі, ще один контейнер. Не знаю, який за рахунком у нас.
Восьмий.
Ось така купа. Восьмий. Здається, що їх так багато вже було.
Восьмий або дев'ятий.
Ось така купа. Зараз будемо розбиратися, дивитися, що тут корисного ми можемо для себе знайти. Побажайте нам успіху. Так, вот это картины?
Картины, говорю, да. Да.
Ну такое, не надо, на мусор. Сразу. Так, тут у нас мистецтво в чистому вигляді. Ой, та вообще, ну вообще просто. Красотища неописуемая. Що воно цінне. Тут з написом якимось. Треба гуглити. Що це таке?
Коляска.
Коляска? Я думаю, ні.
Манежик.
А ладно.
Да. Нет, не коляска.
Ні, це що, манеж на колесиках.
Манежик.
Слушай, ну його продати можна. Виглядає він непогано.
Ладно.
Все, ну добре, ми його складаємо.
Разберемся.
Так, ось такий візочок, це прямо перемога, <laughs> тому що він класний, з широкими колесами, якраз для пляжу. Не поламаний, все ціле, добре, ми його собі, мабуть, залишимо. Отут знизу манежик дитячий, також в хорошому стані. Скатертини на стіл, всякі доріжки, потім це будемо розбирати. Гітара. Та, гляна, в хорошому стані. Ну тут трошки посьорпана, а так виглядає непогано. Гітарку можна, да? Кудись. Так, я зараз це переберу трошки. Так, тут ялинки шматок, прикраси, кульки.
Можно пожалуйста?
Так, що ще? Не такой. Позавчора купили швабру з віджимом, але ми взяли з двома відсіками, де чиста та грязна вода сортується окремо. І тут знаходимо таке ж, ну, я не знаю.
Вот, да. Да.
Хоч не купляй нічого, тільки купиш, одразу щось таке знаходиш на контейнері. Ой, сонце зайшло.
О, хорошо.
Заходь, заходь. Так, тут у нас, ну, люди молодці, все чистенько, поскладено. Я думаю, хлопцям це згодиться для роботи, тут багато чого. По дрібничкам, але воно завжди потрібне. Можна закрити, я думаю, та відставити. Вже Богдан там лок.
Дорогой.
О, ну клас, слухай, замочок новий.
Новый.
Добре. Тут прям є чим розжитися. Ну, давай, закривай. Чашечку сюди, давай. Що тут у нас?
Гроші. Опа.
Ага, новорічний декор. Це День Святого Патріка декор. Шишечки, я думаю, сразу на сміття. Holiday cinnamon. Це ж їх купляв хтось.
Оно запечатанное все.
А, вони ще ароматизовані, вони пахнуть, ну, тетім, цинамон, боже, кориця, кориця. Що це? Бусики для ялинки.
Подожди, давай вот так смотри.
Все запаковано.
Так, вот так сделаем. Раз, раз.
Мені не треба буде переживати, що там в мене немає декору на Новий рік. Ну, це таке посуд чи що, відро. А, це підставки.
Нет, это эти.
Ну, це для шишок, якраз шишки сюди висипати. Ставимо. Це тільки здається, що розвага. Насправді втомлює дуже. Це сміття. Це за вакуум. Ну, я не знаю, це шмотки. Одяг треба перебирати кожного разу, тому що є багато фірмачовського, і який можна потім здати в магазини.
Ну здесь прям глянь, прям.
І він так запакований добренько.
А, новое.
А ну. А, ну да, з етикетками.
Новое.
Коротше, забирати, перебирати. Гроші не пахнуть, я вам нагадую. Тому.
Ну вот это мусор.
І скажу вам, друзі, навіть якщо здається, що в контейнері немає нічого корисного, я не про це зараз. Ми з одного контейнера заробили 100 доларів, да, лише на оцих ящиках, які ми продали. Тому не все так погано, <laughs> коли здається, що нічого тут немає.
Крепление на стены для телевизора.
Для телевізора. Часто зустрічаються, до речі. Так, далі. Це для ялинки. Так, це для ялинки.
Да.
Ми купляли торіч.
Да.
Нашла. Тарілка для микрохвильовки нова запакована. Забираємо, продамо. Щоб ти...
Подожди, вот это мусор, да?
Да, пляшки в сміття.
Точно?
Вони стоять копійки в долар 3. Вони нам не потрібні.
А
Так, що тут? О, вазочки з камінчиками. Ще одна вазочка. Ну, вазочки підуть в мене в сміття. Пляшечка. Знімати.
это что-то такое.
Щось велике.
Это зеркало, наверное.
Тю, я думала, там щось цікаве.
Зато пакет большой мусорный.
Ну, давай подивимось. Ну, бачите, який позитивний чоловік.
Телевизор.
Якщо не цінне щось, то пакет великий є. Телевізор. Що там по телевізору? Дуже трапляються розбиті часто телеки. Майже, мабуть, відсотків 70.
Это я тапнул.
Ну, нормально.
Не, если его так положили, я думаю, он рабочий.
Вау, гля, який класний вообще. І оце диплом. Прям ціла эта. І форма. Ну, це, мабуть, у когось такий, знаєте, зі спогадами ящик. А дивіться, дуже шкода.
Не будем выкидывать, мы его куда-нибудь придумаем.
Може, повернути можна. Ну, прям тут
Надо перебирать этот, потому что,
класні. Класні чиїсь заслуги були.
ну, это мусор.
Фотка.
Ух, і пожар десь.
Шляпка.
Гудуть та гудуть. Випускний наряд для випускників. Чуєте, гудуть? Оце ми скільки тут давно, а вони всі їдуть, їдуть на пожежу.
А, тут глянь, еще одна.
І ще одна чорна. Ну тут прям серйозний хтось був.
19-го года.
Випуск 19-го. Давненько. Таке ж, дай.
Давай найдем те, что для швабры.
Повний лоток миючих засобів, багато що не розпаковане, багато що не користуване, це також перебирати. Так, тут ми знайшли нову аромалампу. Ось така, пам'ятаєте, як дифузори, як вона називається. Вентилятор маленький. Забереш лампу? О, тут, короче, эти, арома якісь девайси.
Что это? Плед?
Не знаю. Ну да, в мусор хочет очень. Дивіться, ваги знайшли, щоб ви розуміли, ця людина вже почала давно рахувати калорії, <laughs> тож актуальненько буде. Клас, це потрібно.
Надо?
Горшечок. Та ні, не треба. Класні речі. Жалко, що немає кому віддати. Люди були дуже чистюлями, мабуть, бо в них купа-купа хімії. Ну, це краще, ніж речі, ніж одяг, тому що можна щось використати.
Да. Порошок?
Ні, тут порошка нема. А, ні, тут машити для посудомойки. Таблетки.
Ну, отлично. Все для тебя, Богдан, глянь, сколько полотенец, тряпок.
Це для роботи, не подумайте.
Да, для работы.
Це для роботи. Або бо він купляє у магазині тряпки, а тут все готове. Коротше, нам треба було перерити пів контейнера, щоб до нас дійшло, що ці люди, мабуть, займалися клінінгом. <laughs> Тому що тут купа миючих засобів, купа швабр, купа, купа всього.
На, не мерзни.
От. Тож, у цих людей професія клінінг. Минулі були, ну я думаю, клінінг.
Мабуть.
Минулі були медиками, перед цим були організаторами свят, ще були парикмахерами, я вже вам казала, візажисти якісь, продавці.
Новая. Новая, ну все. Перчатку мусор. Не надо тебе?
Та це хороше. Що це? Набір з окулярами?
Не знаю, наверное.
Ого, тут і ого, і окуляри тут є. Так. Мартишка і очки, я ж сказала на початку.
Не везде.
Очочки.
Может, Богдану что-то подойдет.
<laughs>
Гуччи, глянь.
Та то чехол Гуччи. Чече.
Очки Гуччи. Очки Гуччи.
Очки Гуччи?
Да.
Они увеличивают.
Ну и что?
Оставят.
Они же Гуччи. Мы все тут оставим.
Це п'ятсон. Окуляри класні, вони затемнені, але вони збільшують. А, ну понятно, тут фірмачовське все. Оці окуляри класні. Вінсент Чейз. Ну, тут прям хтось був. Модник, огородник. Знатоки, я не знаток.
Гуччи.
А, це Гуччі.
Да.
А, Гуччі, да, це Гуччі. Коротше, ми заберемо це, да?
Гуччи, Гуччи, Гуччи. Да.
Може, можна продати?
Мы все ложим пока назад, вот так. Как он.
Правда?
Правда.
Правда?
Да, вот трубочка вот эта, на тебе открою, покажу.
А, штучка.
Видишь? Ну,
А, воно нове. Це для того, щоб в унітазі було біде. Воно нове, не юзане, може, його можна продати.
може можно.
І таке буває. Я ж кажу, клінінг. Так, а це курточка, не знаю, рибак чи мисливець, чи хто. Ну, це я так предполагаю. Понятно, що це може просто куртка бути. Але чом би не створити історію якусь гарну? Вона на клінінгу, Паша, він <laughs> на мисливство їздить.
Ну тогда я.
Це жарт, це жарт. Нова біта з шариками. Так, давай тут дивитись. Тут щось я бачу. Що це?
Блендер.
Блендер? Колись я мріяла знайти блендер, а потім, врешті-решт, ми купили його, бо так і не знайшли.
Новый. Новый. Теперь у нас теперь еще один новый.
Мрії збуваються, але згодом. Так, що це? Вентилятор, да?
Да.
Величенький.
Хороший.
Хороший. Чистенький, величенький. Можна буде, я думаю, збути кудись. Так, ну тут просто миюче, ви як бачите, все, нічого дивного. <laughs> Фен. Фени ми дуже часто знаходимо. І буває по 5, по 6 штук на контейнер.
Хороший.
Фірма нормальна.
Ну, я на Конор проверял.
Конейр, у нас этот, відпарювач такої фірми. Нормальна фірма. Так, що тут? Давай розкрой мне кухонні причандали.
Давай. Давай мы их выложим просто.
Давай высыпи. Ага, потом собирать, да?
Что-то тяжелое.
Короче, как всегда, лопатки. Це також майже в кожному контейнері трапляється. Лопатки всякі там.
Всяке разне для піци.
Что за вонь?
Ой, к нам дядя приїхав. Ще один фен, цей новий, запакований там повністю всередині. Не юзаний, ніхто не користувався. Wi-Fi замок. Що, ніяк, да? Легким движенням руки.
Не. Какой
Замок. Через Wi-Fi відкривається по Wi-Fi. І до нього тут пульт, да? Це пульт? А, ага, smart keypad, все зрозуміло.
Ну, код, чтоб. Туземцев, да.
Вечірка. Вечірка космонавта. Оце то теж, я ж думаю, це, мабуть, планети були натикані.
Да, так и есть.
Baby shower.
Вода, глянь, сколько воды.
Баночка для лимонада. Тут був baby shower, свято в честь народження дитинки майбутньої, і все було в стилі космонавтів. Це для лимонаду, і тут є також космічне все. І по щасливій випадковості ми знаходимо декілька пакетів з прикрасами для вечірок, там всілякі серветки, шарики, всі кульки, все таке. І можна все це поєднати з тим минулим, що ми знайшли на контейнері зі святами, і продати все купою.
Такая мокрая.
Рома вже спітнів. Я думаю, ти вже втратив декілька кілограмів. Я також не краще, в мене ноги мокрі, дуже жарко, я прям недобре себе почуваю, тут пекло.
Банька, банька.
Ось таку ми знайшли велику полку. Ось така. Вона ще не розпакована, новенька.
Что так ветерок подул?
Ціла коробка зі стаканами, склянки ось такі, ось такі. І тут нам щось таке трапилось. Все запаковано. Виглядає все новим, наче не користувалися.
И ваза.
І вази.
А, нет, бокал.
О, бокали я люблю. <laughs> Боже, скільки там паперу. О, непоганий.
Это, наверное, полностью сервиз.
Так, тут посуд. Непоганий, новенький, все запаковане.
Еще тарелки.
Це все наборчик. Величезна сумка і повна-повна цих всіх примочок для клінінгу. Все нове, все не розпаковано. Абсолютно, все з етикетками, з повними флаконами, з милами одноразовими та шампунями. Папер, все-все-все, щоб виїхати на будинок, поприбирати і там ще позалишати купу всього. Ще одна сумка з текстилем. Килимочки, рушники, все нове, все з етикетками.
Тоже новое. Новое, вот.
А, не все нове, але є запаковане. Багато чого, ось прям повна сумка. Банка краски запакована. Не відкривали.
Я так думаю, що це коробка з хлор-серветками. Не знаю. Так воно чи ні. Давай відкриємо, подивимось.
Давай. Чем?
Руками.
Был нож где-то.
Вот. Ми дуже їх активно користуємо. І якщо вони тут є, я буду задоволена. Ні, це не вони.
Нет.
Це цілий коробок ось таких от засобів чистячих чи миючих. Потім розберемося.
Пойдет тоже.
Можна все продати. Ну, ось так виглядає після нашого перегляду контейнер. Ми не можемо одразу, знаєте, дивитися і складати, розкладати. Ми просто шерстимо, а потім складаємо. Ну, нетерплячка в нас. І ось тепер це сортувати, щось викидати, щось забирати, щось продавати. Це дуже, дуже, дуже важко сьогодні дається. Багато цікавого, багато, багато нормального, корисного ми знайшли, але така спека, просто все залите сонцем. Що ж, прям недобре працювати. Рома не може зупинитися, я вже все. На цьому все. Зараз будемо потрошки завантажувати, що зможемо забрати сьогодні, що завтра. От. Нам на цей контейнер дається 2 години на вивіз.
Дві доби.
2 доби, боже, я все. 2 доби, це 48 годин на вивіз цього всього барахла. Тож, пока, а ми за роботу.